Дякую. Дякую. Дійсно, як було сказано на початку, можливо, цей ранок ми не всі виспані, не всі свіжі, але ми цей ранок починаємо саме з цього, що ми хочемо цими думками починається наш день, щоб Бог наповнював нас з самого ранку. Я вірю, якщо ми правильно починаємо день, ми його правильно проводимо і цілий. Тому це досить і досить важливо. І дякую Богу, що маємо можливість рано роздумати над цим псалмом. Е, хто, можливо, має можливість на початок прочитати цей псалом, щоб ми його прочитали, а потім будемо роздумувати над тим, що тут написано. У кого є Біблія біля себе і готовий прочитати будь-який переклад, будь ласка, прошу, прочитайте, а далі будемо роздумувати.
Друзья, у кого есть Библия, кто проснулся, <laughs> не стесняйтесь, можете прочитать псалом. сто первый псалом. Хорошо, давай.
Якщо, можливо, нема Біблії, можу я прочитати.
Давайте я прочитаю.
Добре.
Молитва страждущего, когда он унывает и изливает пред Господом печаль свою. Господи, услышь молитву мою, и вопль мой да придет к Тебе. Не скрывай лица Твоего от меня. В день скорби моей преклони ко мне ухо Твое. В день, когда воззову к Тебе, скоро услышь меня. Ибо исчезли, как дым, дни мои, и кости мои обожжены, как головня. Сердце мое поражено и иссохло, как трава, так что я забываю есть хлеб мой. От голоса стенания моего кости мои прильнули к плоти моей. Я уподобился пеликану в пустыне, я стал, как филин на развалинах. Не сплю и сижу, как одинокая птица на кровле. Всякий день поносят меня враги мои, и злобствующие на меня клянут мною, клянут мною. Я ем пепел, как хлеб, и питье мое растворяю слезами. От гнева Твоего и негодования Твоего, ибо Ты вознес меня и низверг меня. Дни мои, как уклоняющаяся тень, и я иссох, как трава. Ты же, Господи, вовек пребываешь, и память о Тебе в род и род. Ты восстанешь, умилосердишься над Сионом, ибо время помиловать его, ибо пришло время. Ибо рабы Твои возлюбили и камни его, и о прахе его жалеют. И убоятся народы имени Господня и все цари земные славы Твоей, ибо созиждет Господь Сион и явится во славе Своей. Презрит на молитву беспомощных и не презрит моление их. Напишется о сем для рода последующего, и поколение грядущее восхвалит Господа.
Ибо Он приникнул со святой высоты своей, с небес призрел Господь на землю, чтобы услышать стон узников, разрешить сынов смерти, дабы возвещали на Сионе имя Господне и хвалу Его в Иерусалиме, когда соберутся народы вместе и царство для служения Господу. Изнурил Он на пути силы мои, сократил дни мои. Я сказал: Боже мой, не восхити меня в половине дней моих, Твои лета в роды родов. Вначале Ты основал землю и небеса, дело Твоих рук. Они погибнут, а Ты пребудешь, и все они, как риза, обветшают, и как одежду Ты переменишь их и изменятся. Но Ты тот же, и лета Твои не кончатся. Сыны рабов Твоих будут жить, и семя их утвердится пред лицом Твоим.
Угу. Дуже дякую. Такий досить важливий, цікавий псалом, досить цікаві думки в Давида. Ми сьогодні на деякі з них звернемо увагу. І цікаво, що псалом починається, якщо читати український переклад, молитва вбогого. Да, такий статус, така назва молитва вбогого. Російський переклад каже молитва страдальця. І я так думав над цим, хочемо ми чи не хочемо, але живучи на цій землі, нам приходиться страждати. Хтось страждає більше, хтось менше, але це така невід'ємна частина нашого життя на цій землі. Звичайно, це не Божий задум, і Бог хоче нас від цього звільнити, але поки ми тут, так воно є. І часто на землі приходиться страждати особливо тим, хто вибирає і йде шляхом праведності. Йдучи цим шляхом, часто різні перешкоди, різні моменти є, через що люди і страждають. Але цікаво, що коли ми читаємо цей псалом, то тут важливий такий момент, на який звернена наша увага. Цей страждалець, Давид, який страждає, то він е, свої страждання, свої переживання, то, що його болить, за що він переживає, як йому нелегко, він ці страждання відкриває не перед людьми, а він відкриває перед Богом. Так? І то цікаво, молитва в Богу, коли він слабне та перед Богом виливає мову свою, перед Богом. Не перед людьми, він не жалується людям на своє життя, а він ото внутрішнє, що в нього є, він відкриває якраз перед Богом. І цікаве слово у першому вірші виливає мову свою. Да? Не просто якось там сказав і пішов, він виливає. Тобто то, що є всередині, він виливає назовні, він це показує, він Богу відкриває то, що його болить, то, що є в нього всередині. Тому що дуже часто ми привикли ці моменти якісь, які є в нас, приховувати. І дуже часто люди, коли десь приходять в церкву, ще куди, всі такі зовні гарно виглядають, кажеться, в людини все добре, але ніхто не знає, що знаходиться в людини всередині. Про Давида теж так могли думати, ну це ж Давид, він сильний воїн і все остальне, мужик і все. Але то, що ми бачимо, що було в нього всередині, як йому було нелегко, і от образи, з ким він себе порівнює, хоча б навіть у цьому псалмі, Показує дійсно, що хоч він і був воїном, хоч був і царем, але в той же час він був звичайною слабкою людиною. Але він не жаліється людям, він жаліється Богом, Богу, тобто він звертається по адресу. Але часто, коли в людей біда, хто знає Бога, це як Давид, це легше, але хто не знає, часто ці всі проблеми, то все, що є в житті, людина просто переносить сама в собі. Живе всередині, мучиться, але навіть не має з ким про це поділитися. Це недобре. Дехто йде там до психолога, відкривається перед ним свої проблеми, розказує і так далі. Але ми бачимо, що Давид робить правильно, він свої переживання, свої страждання відкриває саме перед Богом. У цьому є такий цінний урок, тому що як би ми не жалілись тим чи іншим людям, є моменти, які вирішити ці наш внутрішній стан, наші такі переживання і страждання може тільки Бог. А яка тоді користь, що я про то чи інше пожаліюся іншим людям? Тому робить акцент на цьому Давид, і для нас важливо все, що в нас є всередині, що ми переживаємо. Частіше всього людям цього просто не треба. Але Бог відкритий до того, щоб вислухати нас, коли ми відкриті перед Ним, коли ми виливаємось то, що є у нас всередині. Але в той же час людям властиво і жалітися. Часто люди, коли між собою зустрічаються, вони роблять акцент на чому? На своїх проблемах. Що в них тяжкого сталося, як захворіли, який там долар дорогий, все в магазинах дороге, на війну. Люди на все, на все привикли жалітися і в своїх спілкуваннях роблять акцент на от якраз на таких проблемах, які є в, є, є в їхньому житті. Хоча ми знаємо і розуміємо, це нікого і ніяким чином воно не збудовує. Ну от що я комусь кажу про мої проблеми, мені хтось, ми помолимося ще да, а як люди не моляться, поговорили, все в житті погано, не лише в мене, а й у всіх, ну це не збудовує, тому тут є проблема. І от цікаво четвертий вірш, як Давид описує свій стан. «Бо минають, як дим мої дні, а кості мої, немов висохли вогнище». Каже, минають, немов дим, дим мої дні. Давид, описуючи свій стан такими словами, показує, як йому нелегко. Хоч він і такий ніби сильний воїн, але він уже багато років переслідуваний. Ті багато років страждань, переслідувань, які є, вони лишають відбиток на його здоров'ї. І от порівнюючи там свої кості, своє себе з різними там пташками, він показує, як йому нелегко. Тобто ті обставини або події, які є навколо нас, вони не можуть якимось чином не впливати на нас. Вони лишають свій відбиток і на нашому житті, на нашому здоров'ї. Ну от подумайте, да? Ми десь привикли, спимо то так, то так, комусь десь з подушкою, без подушки. А Давид багато років різних переслідувань, де він спить?
Де прийдеться. Він не знає, куди його зажене Саул там чи Авесалом в цей день, під якою горою, в якому лісі або в якій пещері він буде ночувати, яка погода буде. Він від цього залежний і в різних умовах спить. Він їсть не завжди то, що хоче, а то, що приходиться. А пам'ятаємо, що бували моменти, коли взагалі для нього і його тим, хто був з ним, не було що їсти. Тому він пішов і взяв ті хліби, які не для них призначались. Тому так здається, але кожен день спати не в таких умовах, де добре для твого здоров'я, не маючи, як ми привикли, любимо там матрас ортопедичного чи щось подібне, а спати десь в пещері, де все буває, і влагість і так далі. Їсти їду всяку, яку прийдеться, це нелегко і непросто. Ми знаємо, як правильно, та, як спати, як воно має бути, яка їжа корисна, треба рідке їсти для желудка і все таке. Це все ми знаємо, але як ці всі моменти втілити в житті Давида, коли він багато років переслідуваний, живе на дворі, в різних умовах на природі, ну дуже непросто. І це не просто якийсь там один день, тиждень чи місяць, це багато-багато років. І при цьому всьому усвідомлювати, що ти помазаний цар. Ти міг би бути як цар, жити, як то кажуть, в царських палатах, спати в найкращих ліжках, умовах і так далі, міг їсти саму кращу їжу, яку тобі принесуть по заказу. Це могло би так бути, але реальність вона інша. І він, розуміючи ту реальність, яка є, він її приймає, але він оці свої внутрішні переживання якраз відкриває перед Богом. До речі, таке, ну, можливо, сьогодні напишу челендж на цей тиждень, але от, окрім челенджу, от подумайте, не так подумайте, як попробуйте, це не просто, але попробуйте, кому цікаво, дослідити, побачити, скільки років свого життя Давид провів у переслідуваннях. Тобто, ну, коли подивіться, ви коли це побачите, це дуже немалий відрізок життя і часу, коли ти міг царювати, жити, процвітати, а ти просто тебе ганяють, твої смерті шукають і все інше. Це дуже непросто, і Давид у цьому провів не один день і не один рік. Тому це дуже-дуже так непросто. І він, ну, маючи ці переживання, він навіть порівнює себе, да, каже, минають як дим мої дні. Він на цьому робить акцент. І коли ми ще читаємо, цікаво, що його стан описаний в дванадцятому вірші. Мої дні, як похилена тінь, я сохну, немов та трава. Да? Тобто, як можна спасти траву, яка сохне, не знаю, поливати її чи ще щось. І то дуже часто це вже не допомагає. І він якраз своє життя порівнює свій стан, в якому він перебуває, порівнює із травою, яка сохне. Дуже-дуже цікаво, да, як він себе порівнює. Можливо, кожен з нас, думаючи про свій стан, про умови, про відчуття, в яких ми живемо, і що ми на сьогоднішній день переживаємо, можливо, ми би якось по-іншому описали свій стан. Але в той момент, то, що він відчуває, от він не знаходить кращого опису, як трава, яка сохне. Значить, йому було дуже-дуже нелегко. І, звичайно, ми знаємо, що Давид в якійсь мірі, він є прообразом Ісуса Христа. Коли Ісус був на землі, його теж гнали, переслідували, вбити шукали. Не один раз, коли він говорив проповіді, каміння в руки брали, щоб його каменувати і так далі. Ну, от не за добрі діла, да? Не за добрі діла його хотіли отак переслідувати. Робиш людям добро, а яка реакція на це? І от щось подібне в Давида. Ну, що поганого зробив Давид, що його починають переслідувати? Не Давид був самозванцем, що я хочу царювати, і вже якась була загроза царюванню Саула. Бог його ще з дитинства на цю справу помазує. І то він не має якихось царських амбіцій, коли він народ підбурює, збирає проти Саула собі підтримку. Цього не було. Але ми бачимо, ну, виконуючи Божу волю, йдучи тим шляхом, на який його покликав Бог, він от зазнає таких страждань, про які ми читаємо протягом усіх псалмів, які ми з вами досліджуємо. І бачимо, як йому в цьому було нелегко. Саул його переслідує багато років, а за що? Він йому допомагає. Коли Саулу особо тяжко, злий дух нападає, Давид, де б не був, він все лишає, приходить, починає йому грати, щоб його заспокоїти, повернути його до нормального стану, почуття і так далі. А за це той бере списа і кидає в нього, той ледь встигає ухилитися. Ну, тобто, коли ти робиш комусь добро, стараєшся допомогти як краще, а отаке відношення до тебе. Ну, от не просто, да? Щось добре робиш, тебе за це переслідують, а потім взагалі вбити шукають багато років. Або інший момент, коли Давида переслідує Авесалом. Рідний син, якому ти старався дати все краще, годувати, виховувати, а в один момент він просто починає народ збирати за собою проти тебе і починає тебе переслідувати. Тому дуже-дуже, в принципі, бачимо і читаємо, Давиду було непросто. Бо в такій мірі він, бачимо, прообраз Ісуса Христа. Але якщо ми читаємо цей псалом, оці двадцять дев'ять віршів, з яких він складається, то акцент на собі, на своїх стражданнях, на своїх переживаннях, на тому, як йому нелегко, це менша частина псалму, навіть не половина, а менша. Це тільки дванадцять віршів. Всі інші вірші Давид у цьому псалмі посвячує не собі, не на собі робить акцент, а він говорить про Бога, показує Божу велич, Божу всемогутність. Тобто більша частина цього псалму Давид пише і говорить для нас якраз про Бога. Тому це важливо. Дивіться, цікаві слова написані в вісімнадцятому вірші.
До молитви забутих звернеться він, і молитви їхньої не осоромить. І такий, да, цікавий переклад цей український, до молитви забутих. Хто такі забуті? Як це воно? То цікаво, інші переклади пишуть не забуті, а пише до молитви безпомічних або до молитви обездолених. Да? Тобто людина, яка, здається, по людських мірках десь вже така бідна, убога, обездолена і все остальне, ніхто їй не може допомогти, то Давид робить акцент на цьому, що до молитви забутих звернеться він. Тобто молитви таких людей, які десь люди їх відкинули, відшили, списали, таких людей молитви Бог чує і на них він якраз звертає увагу. Просто навіть у наш час і в часи Ісуса Христа у людей є така думка, уявлення багатьох людей про те, що тільки молитви праведних чує Бог. От якщо ти праведний, живеш правильно, всього дотримуєшся, от тоді ти молишся, Бог тебе чує. І, на жаль, оця думка, вона є у багатьох моментах, у багатьох віруючих людей. І часто людина каже, о, я ще, напевно, не такий, що я молюсь, мене Бог не чує і так далі. Але Давид каже і робить акцент якраз на цьому, що до молитви забутих звертається Бог. Тобто Богу ти байдужа молитва. І навіть якщо ця людина забута іншими людьми, в якому би стані, в якому би статусі на цій землі серед людей не жила людина, для Бога молитва цієї людини, вона є цінна. І Бог звертає увагу на життя таких людей. Тому Ісус, коли був на землі, одні хвалилися, ті праведні, ті неправедні, ті фарисеї, ті інші. То Ісус цікаво, да, пам'ятаємо слова, які сказав Ісус, що лікаря здорові потребують, здорові не потребують, а хворі. І от Давид, пишучи цей псалом, і от подивіться ці псалми, да, він каже, мої дні, як той дим, як та трава. Він порівнює себе, каже, уподобився я пеліканові, я безсонний, як пташка самотня, всі ображають мене. Тобто він описує такий свій стан, стан немічної і хворої людини, да, який нелегко по житті. І цікаво цей момент, який ми згадали, да, що лікаря не потребують здорові, а хворі. Тому в цьому псалмі Давид показує себе якраз отакою немічною хворою людиною, яка потребує лікаря. І це досить-досить важливо. Він не каже, що я такий сильний у вірі, я сильний воїн. Це ні. Він показує свою внутрішню таку реальність, яка вона є. Да, він тримається, він не здається, він лишається вірним Богу до кінця, но в той же час він людина, і ці всі моменти йому, як і кожній людині, даються нелегко. Він має переживання, і він ці переживання якраз відкриває перед Богом. Тому він описує свій стан як стан такої хворої, немічної людини, яка потребує лікаря. І не просто потребує лікаря, а шукає лікаря. Є люди, старші, які десь, ну, не дуже люблять лікарню, і дехто каже, та нічого, воно пройде, а це лікаря. Тобто людина хвора, вона потребує, але вона лікаря не шукає. А Давид той хворий, той немічний, який потребуючи, шукає лікаря, звертається до лікаря, відкривається лікарю, да, якби описуючи свій стан, в чому якраз він має потребу. Е, Цікаво, він робить е, друга половина і більша частина цього псалму, як я сказав, він робить акцент не на собі, він робить акцент якраз на Богові. І от коли він каже е, про Бога, цікавими словами, да, тут він описує велич і могутність Богу. От, наприклад, двадцять восьмий вірш написано про Бога: «Ти ж той самий, а роки твої не закінчаться». Але перед цим він каже, що Бог створив небо, землю, та все, що Бог творить, то він це порівнює з одягом. З одягом, який людина змінює, і десь є одяг, от тяжко згадати, наприклад, одяг, який ми одягали, там, не знаю, десять років назад, от чому ми були одягнуті. Та ж скільки одягу, один новий купляється, той десь віддається, десь, ну, віддається комусь і просто забуває. Одяг це такий, да, то, що сьогодні є, а завтра нема. І от Давид, порівнюючи ці моменти, каже, тобто земля, все, що є на землі, це такі явища тимчасові. Сьогодні є як одяг, завтра нема, це можна змінити і так далі. Але робить акцент на Богові, двадцять восьмий вірш. Ти ж той самий, а роки твої не закінчаться. Тобто Бог є незмінним, і він робить акцент на цьому, все міняється. І в житті людини обставини міняються. В один момент Давид помазаний цар, в інший момент його просто ганяють по полях, по горах, щоб убити. Все міняється, багато чого міняється, люди міняються, але Давид робить акцент на Богові, який є незмінним. І це для нас досить-досить важливий фактор, що Бог, якого ми знаємо, якого ми любимо, якому ми служимо, він є незмінний Бог. Незмінний, і якщо він колись чув і помагав Давидові, чув і помагав Авраамові, значить незмінний Бог готовий сьогодні чути і помагати нам, коли ми відкриваємося, коли ми своєю мовою, як написано, виливаємо перед Ним. Тому, дивлячись на це, він робить акцент якраз на незмінності Бога. Незмінний значить надійний, да? То, що не міняється, воно і надійне, ми можемо бути в тому чи іншому впевнені і так далі. Тому це важливий момент. І такий приклад, я не раз їду, не раз дивлюся, коли треба їхати, Блаблакар. То цікаво, що програмка Блаблакар, вона дає певну таку коротку характеристику відносно кожного водія. То часто пише про якогось водія, ніколи не скасовує свої поїздки. Тобто, якщо він запланував, він їде, неважно, є з ним пасажири чи ні. Тобто, бронюючи ту чи іншу поїздку, я можу бути впевнений, до цього часу всі поїздки, які були, він ні одну не скасував. Значить, він серйозно відноситься до цього, значить, я, бронюючи це, можу бути впевнений. Ну, а були водії, коли ти забронював, і за годину-дві до поїздки він скасував це, і він вже не їде, і тобі вже ті плани можуть рушитись.
бо ти вже на щось не встигаєш. Але Давид робить акцент на тому, що Бог незмінний. Він завжди готовий, відкритий, чути, допомагати, коли ми, коли ми в тому чи іншому маємо потребу. І цікаво, що у двадцять п'ятому вірші Давид каже: «Боже мій, не бери ти мене в половині днів моїх». Тобто Давид ще не старий, він ще молодий відносно, він так розуміє, можливо, по людських мірках, скільки жили тоді, половину свого життя він прожив і є ще гарна половина попереду. І він якби хоче ще жити, хоче служити, хоче славити Бога, але той стан, в якому він знаходиться, через те, що багато років переслідуваний, його здоров'я підхиталося і все інше, він розуміє, що в якийсь момент він може і померти, але він просить Бога: не бери мене в половині моїх днів. Тобто він цінує життя, яке дає йому Бог, і не просто ним легковаже, а хоче цим життям прославити Бога і каже: не бери мене в половині твоїх днів. І далі каже: твої роки на вічні віки. Тобто Бог, ти є вічний, я прожив хоч тут мало ще, але прошу, дай мені можливість ще жити, славити тебе, виконувати твою волю. Каже, тому що твої роки на вічні віки. І оцей вірш, який ми читали двадцять восьмий, про незмінність Бога, каже, ти ж той самий, а роки твої не закінчаться. Роки Божі не закінчуються. І отакі моменти, на яких акцентує Давид, то, що Бог є вічний, і то, що Бог є незмінний. Для нас, людей, це є досить і досить важливо, тому що справу, з ким ми маємо, з таким вічним, незмінним, надійним, стабільним Богом, який завжди відкритий, який завжди готовий нам допомагати і нас підтримувати. Але ще важливо, коли ми бачили рекламку нашого псалму, да, псалом, так озаглавили його «Господи, помилуй Єрусалим». Тобто, коли людина в біді, він не думає і не шукає порятунку тільки для себе. Він робить акцент також і переживає за долю Сіону, за долю Єрусалиму, да? Тому що це то місце, де живе, де він мав би царювати, де живе основна маса народу в містах, як це відбувається зазвичай. Ну і, звичайно, там знаходиться місце поклоніння. І він каже: Господи, помилуй Єрусалим. Тому в своїх стражданнях, в своїх бідах, в своїх переживаннях він думає не тільки для себе, а він також думає за Сіон, за Єрусалим. Звичайно, не за каміння, не за мур, яких збудоване це місто, а за людей, які там проживають. Тому що він розуміє, народ Божий, він потребує Божого керівництва. Но коли його переслідують, то там при владі не той, хто мав, хто мав би бути. Тому він розуміє, це проблема, і він просить: Господи, помилуй Єрусалим. Він просить добра для себе, Божого збереження в своєму житті, Також він просить, щоб Бог змилувався і благословив людей, тих, хто проживає і в Сіоні, і в Єрусалимі. Тому для нас важливо, кожен з нас має певні ті чи інші переживання, труднощі в житті. Всі ми маємо якісь проблеми, і ми просимо, щоб Бог нас поміг. Але приклад Давида має, показує і має навчати кожного з нас, що не тільки за власний добробут маємо переживати ми, за місто, в якому ми живемо, за державу, в якій ми живемо, ми маємо за це переживати, тому що Бог дав нам кожному в цій країні народитися, в цій країні жити. Тому ми маємо бути такими, ну, в доброму, правильному, біблійному, можливо, значенні патріотами своєї місцевості, молитися за добробут нашої влади, нашого керівництва, людей, які нас оточують, тоді ми будемо мати благословіння. От якраз приклад, як це має бути, в цьому псалмі Давид подає кожному з нас. Хай добрий Бог поможе нам цінувати наше життя, наше здоров'я, поки ми не в гоніннях, поки ми не в переслідуваннях, поки ми можемо добре спати, добре їсти. Це для нас здається звичайною буденністю, кожен день ми це робимо, але Давид, коли втратив це, він побачив, наскільки сильно це на нього вплинуло. Хай Бог поможе нам це цінувати, за це йому бути вдячними, і хай дійсно через це ім'я Боже в нашому житті, всьому тому, що ми робимо, буде прославлене і звеличене. Амінь. Давайте разом про це помолимось. Подяка і хвала тобі, наш добрий цар, що ти є правителем нашого життя. Ми розуміємо нашу залежність від тебе. Ти є наш Бог, а ми твої діти. І ми просимо твого керівництва в нашому житті. У всіх справах, які ми робимо, ти нами керуй, ти нами направляй. У нас багато є різних потреб, бо ми люди і живемо на цій грішній землі. Але поможи нам завжди у всьому довіряти тобі, покладатися на тебе і у всьому виконувати тільки твою волю. Підтримуй наше здоров'я, наше життя, як колись підтримував життя і здоров'я Давида. Просимо, Господь, щоб ми цінували все, що даєш нам в житті Ти, і всьому належну славу віддавали тільки Тобі. Дякуємо, що Ти незмінний і вірний Бог. Поможи нам бути у всьому вірними Тобі. Це наше прохання і наша молитва в цей ранок до Тебе, наш добрий Бог. Амінь.